За минулу добу українські захисники ліквідували понад півсотні загарбників, знищили три ворожі танки та вивели з ладу чотири бойові броньовані машини російської армії. Загальні ж цифри, за даними Генерального штабу станом на тринадцяте лютого, такі. Від початку повномасштабного вторгнення українські воїни знищили більше як сто тридцять вісім тисяч триста сорок окупантів. Ворог втратив три тисячі двісті вісімдесят три танки і шість тисяч чотириста дев'яносто дві бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на дві тисячі двісті дев'яносто одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено чотириста шістдесят п'ять одиниць. Засобів П П О окупантів поменшало на двісті тридцять чотири одиниці. Наші воїни збили двісті дев'яносто шість ворожих літаків та двісті вісімдесят шість гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено п'ять тисяч сто п'ятдесят одиниць. Виведено з ладу вісімнадцять ворожих кораблів та катерів. Безпілотних літальних апаратів ворога знищено дві тисячі сім. Крилатих ракет двісті п'ятдесят сім одиниць. Спеціальну техніку окупанти втратили у кількості двісті сімнадцять одиниць. Дані уточнюються.